Доброго здоров'я всім добрим людям, які бажають добра Україні. І ті, хто цікавиться військовою тематикою, зокрема, яку я намагаюся висвітлювати. Це стосунки в військових мікрогрупах, колективах, стосунки між командирами і підлеглими, порушення прав військовослужбовців, маразми, юридичні колізії і невиконання законів України в військовій сфері і управлінські рішення, які приводять до ідіотизму, до поразок, до втрат, все, що стосується роботи з людьми в армії. І сьогодні мені на телефон приходить смс від омбудсмена України. Може, і вам прийшло. І там написано: якщо вам відомо про порушення прав військовослужбовців та цивільних осіб на окупованих територіях, звертайтеся до омбудсмена за телефоном 0800 501 720. І там ще один телефон на 044 і телеграм-канал. Омбудсмен. Мен – чоловік. Омбудса. Ну, по-нормальному це уповноважений при президентові з прав людини, там є з прав дитини. І тепер, видно, завалили інтернетом і скаргами в європейські структури, і їх там у Києві примусили, я думаю, займатися правами військовослужбовців. А то бігають, шукають зброю, це добре, мобілізація — це добре. І тут Європа, Америка узнає, що у нас ганьба в тому всередині армії, починаючи від незабезпечення майном, побиттям командирами військовослужбовців, посилання без відповідної підготовки тактичної, якоїсь іншої там в бій, як то кажуть, в м'ясні штурми, і порушення прав після звільнення інвалідів, ВЛК, МСЕКи, ТЦК і всі-всі решта. І тут уже омбудсмени присилають нам, ми ж такі дурні, тупі, не знаємо, що нам куди жалуватися. І тут з'явився великий, святий і всерішаючий омбудсмен. Може, це воскрес Берія? А може, це партійний комітет якийсь, партком? Тому що в мене питання, а які повноваження у цього офіса омбудсмена щодо військових? Він може відкривати ногою двері до будь-якого комбрига, заходити в будь-який бліндаж і опитувати, записувати у своє власне розслідування всі факти порушень? Чи буде так, як написала одна людина, ми поскаржилися, якась сім'я поскаржилася туди, у цей їхній офіс, і приходить їм пісюлька, пісюлька, якась дівочка написала: «Шановні, там, дядя Саша і тьотя Маша, Наш офіс уважно розглянув ваше зауваження і направив його туди, де воєнні, як воно називається, та армія, коротше, туди. І коли вони нам повідомлять, ми, як офіс, вам, дядя Саша і тьотя Маша, теж повідомимо. Нахіра козе баян? Ви там посередники, телефонні переговори, хто ви там? Якщо ви замість того, щоб рішати, як я не знаю хто, партійний комітет КПСС, який може дрючить, Беріївський, КГБівський, якийсь там іще якийсь офіс, який може дрючить. Хто ви такі? Чи ви при президенті маєте ці права? Нащо тоді пісюльки писати, що я відправляю вашу скаргу тому, на кого ви скаржитесь, а це заборонено і статутами Збройних сил, це заборонено законом про звернення громадян, і вони посилають, дайте нам, ви там замість нас розберіться зі своїми командирами, і нам напишіть, хто у кого вкрав, і чому їсти не привезли, а чому медична допомога не така, а чому нема грошей. Тобто розслідування вони не проводять. То от раніше, я зараз буду як старий динозавр казати, що було 20-30 років назад. Коли, наприклад, на права військовослужбовців мали реагувати військова прокуратура, могли реагувати старші начальники, наприклад, до міністра оборони скарги доходили, і він чомусь ні на кого не зважав, там Офіс Міністерства оборони, і дрюкав, визивав командуючого сухопутних, а той визивав командуючого Одеським чи Київським воєнним округом, а той визивав на командира дивізії, полка, бригади на комісію атестаційну, ще якусь, присилав свою комісію. І чомусь в комісії, ну, я не знаю, брали, мабуть, якісь хабарі, може, накривали банкет. Но сказати, що не наказу, не карали, не знімали з посади, не можна. Так скарали, знімали з посади за ганьбу, що зараз про твою гамно, про твою ганьбу в твоїй частині, товариш полковник, дізнався сам міністр. Щас, не дай Бог, журналісти напишуть. А зараз скільки гівна не одному комбрігу, як кажуть в тому анекдоті, у вас тут всім до сраки в вашій поліклініці. Ні, каже главврач, не всім до сраки, у нас є гінеколог, йому до пизди. Тому це от така сама херня зараз в Офісі омбудсмена, президента і, мабуть, і Міністерства оборони. Ти на них скаржишся, ти пишеш в інтернеті завалений TikTok всіми скаргами, що робиться в армії, а їм всім навіть не до сраки. Вони тобі напишуть пісульку, <laughs> що ми розберемося, коли там розбереться полковник і нам напише, що там у нього майор наробив. Це смішно, це примітивно, це тупо. І останнє, що я хочу спитати, шановні мої глядачі, <laughs> підписники, хто із вас звертався, напишіть в коментарях, як у вас виглядало оскарження дій військового командування або в омбудсмену, або ще комусь.